Всім привіт, друзі, вітаю на каналі. Починаю лист з фундука вже облітати. Були в нас ще заморозки. І починаю копати горизонтальні відводки. Зараз так вони виглядають. Зараз викопаю декілька сортів і покажу, яка коренева і які прирости. Ця дана ділянка є на поливі. Так, викопав я даний сорт, копаю Тонда ді Джефоні. Так, з одного ось така коренева, прирости як від 20 см є, є по 60, є по метру, є різні. Ось така коренева. Зараз пообрізаю, посортую і покажу. Поформував, дивіться, формую з такого плану коріння висотою в районі 80 см і метр. Це є перша, так якби першої групи найліпші, і також найкращі, і також до другої групи в районі 40-60 см. Теж хороша коренева, така сама, як і на цих, тільки що при посадці обрізати необхідно буде на висоті десь не 60 см, як ось ці попередні, а десь в районі 40-50 см, щоб пізніше сформувати штамб. Коренева нічим не є гірша за з першого сорту. Ось дивіться. Ще можна, я би сказав, і краще. Ось. Бачите, яка коренева. Це є Тонда ді Джефоні. Я вважаю, на інших сортах чуть вище на ділянці буде коренева краща. Тут трохи гірша земля, і тому коріння, можливо, чуть-чуть слабше наростає. Так, в принципі, результат, як на горизонтальні відводки, дуже чудовий. Приблизно саджанці висотою 40 і менше підуть на дорощування. Ось такого плану. Так, дивіться, горизонтальні відводки. Але верхня частина поля, і тут трохи буде земля краща і повинна коренева бути теж краща. Ось така коренева у компоніки. Це найкращий сорт, як для мене, з італійської селекції. Є прирости ось такі, що підуть на дорощування до 40 см. Ось така коренева. Ось такі горизонтальні відводки.